Темна ніч, глибока вода, до міста вертається сковорода. Привіт, Алекс з вами. І, значить, сьогодні у нас нова розпаковочка. На цей раз від театральної спіль... З якого, блядь? З якого театру? А, да, театральна спільнота DSP. Значить, оце можна відкласти, тому що театральна спільнота DSP — це няшки, це не ТВД оцей сумасшедший. Це, коротше, бусинки, які, значить, читають поезію, віршики. Це поетичний театр України. DSP. Я знаю, що це для DSP, тому що що? Тому що це нова... Ні, не тому, тому що це зі Смолоскипа. А на Смолоскипі, друзяшки, щоб ви розуміли, то були великі знижки до чорної, прости господи, п'ятниці. І, значить, вони за цими знижками купили книжок. Вони, в смислі, я купив за свої гроші. Молодець. Значить, дивіться, що нам прийшло. Ігорька Астапенка книжка. Книжка Ігоря Астапенка називається «Шампанське пиво шампанське». І це офігенно, бо я дуже люблю його вірші. Мені здається, я єдиний, хто любить його вірші в DSP, бо я вічно їх перепощу. Але це дуже круті вірші, рекомендую. В нього є сторінка в Фейсбуці Ігор Астапенко. Він там викладає чуть ли не щоденно, дуже крутий поет. Шампанське пиво шампанське. Так. Зачитався. Да. Це не все. Тут у нас ще щось є. Дивіться, дивіться сюди, що тут у нас є. О, конечно. Рон Кепс «Як писати про війну». Як писати про війну, це, до речі, можна взяти в руки цього ножа, тому що це книжка для бібліотечки ТВД, Театру воєнних дій. Значить, ми збираємо там мілітарну літературу, ми збираємо там мілітарну поезію, ми збираємо там книжки психологів про те, як працювати з військовими, ми збираємо там книжки для військових. Коротше, це воно. І як писати про війну, як розказати власну історію, це, коротше, типа сторітелінг і для скриптрайтерів книжка, але вона просто як писати про воєнний досвід, дуже цікаво, я думаю. Значить,